Сьогодні бачив там смерть, дрони і розруху.
Знов Костянтинівка. В нас, можна сказати, термінова евакуація.
Максимум у нас було по шість разів на день в Костянтинівку заїхати. Це просто нереально щось. Є такі вираження: живі ради мертвих не ризикують. В цьому є доля правди. Ніякого захисту немає. Бронежилет, каска і відчайдушність якась. Зараз кожен день є бажаючі на евакуацію. На жаль, через взагалі ситуацію там, багато хто може цього не розуміти, наскільки там погано, і є люди лишаються, є люди, котрі хочуть виїхати, але ми вже не можемо.
Знов Костянтинівка. В нас, можна сказати, термінова евакуація.
Є люди виходять на зв'язок вже після того, як там побачать російське Д Р Г. При всьому бажанні, але є такі точки, коли куди і коли ми вже не можемо заїхати. У Костянтинівку ми заїжджаємо попри величезну взагалі таку жахливу ситуацію. Ми бачимо, там за останні два-три тижні п'ять евакуаційних машин було розбито. Бажаючих багато, а можливості мало. І всі ми розуміємо, що навіть якщо ми будемо постійно туди їздити, ми довго цього не зможемо робити через те, що просто втомлюєшся морально, фізично, постійно бути під обстрілом, під прицілом. Максимум у нас було по шість разів на день в Костянтинівку заїхати. Це просто нереально щось, нереально небезпечно, нереально страшно, тому що кожен заїзд – це проїхати по дорозі, котра повністю перекрита дронами, артилерією, каби постійно прилітають кудись. Це взагалі просто пекло. От війна у самому прояві, я не пам'ятаю, можливо, тільки Авдіївка була настільки небезпечна для нас. Дуже прям погано, там постійно бачимо згорілі машини нові, постійно чуємо, бачимо загиблих людей цивільних. Багато людей, досі багато людей. Інколи приїдеш, бачиш там ринок працюючий. Недавно був випадок, що ми приїхали за... на виклик, що ранило велосипедиста, який приїхав на ринок. Поки доїхали, людина, на жаль, стікла кров'ю, помер чоловік. І така картина, що ми приїжджаємо на ринок, де він загинув, бачимо тіло, в двох метрах стоїть жінка, продає товар, як ні в чому не бувало. Це взагалі дикість, хоча постійно над головами дрони, постійно десь артилерія, каби, ну, взагалі. Костянтинівка не буває тихою, не умолкає ні на секунду. Живуть. Для мене найстрашніший напрямок був Авдіївка, але це різні війни. Авдіївка була страшна по-своєму, тому що коли ми туди заїжджали, січень, лютий місяць двадцять четвертого року, вона була в полуоточенні.
І двадцять хвилин їзди до неї – це була прицільна стрільба по тобі. І щоб туди доїхати, треба було теж там п'ять кругів аду пройти, постійно пробиті колеса, постійно ось аж мандраж такий зранку просипаєшся і розумієш, що, блін, опять треба вистрадати цей час, щоб туди проїхати, забрати людей, виїхати. Костянтинівка – це вже інша справа, тут більше дронів. У Авдіївці ми постійно бачили міномети, артилерію. Костянтинівка – це дев'яносто відсотків це дрони. Ми бачимо дрон, відразу тікаємо або там чуємо, зразу кудись там у під'їзд заходимо, щоб побачити, оцінювати взагалі ситуацію навколо себе дуже важко. Це важко морально дуже. Ніякого захисту немає. Бронежилет, каска і відчайдушність якась. Не знаю, тому що хочеться, звісно, бути на броньованій машині з ребом. Хочеться взагалі, щоб по волонтерам не стріляли. Гуманітарні права також повинні бути. Це не війна, це просто вбивство якесь безрозбірливе. Хочеться, щоб і люди були у безпеці, котрих я вивожу. На жаль, цього гарантувати повністю я не можу, тому що просто немає можливості купити чи отримати броньовану автівку. Але все, що від нас залежить, ми все це робимо. Ми дивимося на ситуацію у конкретній точці, де ми будемо. У нас є аналізатор дронів, у нас є якийсь досвід проти дронів, проти обстрілів. І все це укупі дає нам можливість, слава Богу, поки бути у строю. Сьогодні бачив там смерть, дрони і розруху. Д Р Г не бачив особисто, та й слава Богу, тому що, я думаю, мене не відпустять. І у мене не броньована машина, будь-яка пуля, випущена в нашу сторону, вона проб'є нас наскрізь. Слава Богу, що не бачили. Прям дуже велика проблема і страх наткнутися на них, тому що від дронів ми ще розуміємо, що робити, а коли бачиш людей, озброєних проти тебе, це взагалі інша ситуація. Дуже надіюсь, що такого ніколи не буде, не станеться, але опаска завжди є. Якщо ми не потрібні будемо на Костянтинівському напрямку, ми не будемо цього робити. Поки є запит, поки люди мене питають і просять про допомогу, я допоможу їм, наскільки це можливо. Щодо евакуації, я скажу, що вже до всього звик і нема таких чутливих тем. Можливо, раз... діти. От, якщо діти, звісно, ми, ризикуючи всім, відразу їдемо, відкладаючи всі справи. Більше іноді щемить мені серце, коли я бачу у Краматорську дідусі, бабусі, там розбиті вікна, дахи, і у них там немає можливості оформлювати є відновлення. Це мені дуже прям складно дається, ми також стараємось допомагати в цьому. Ось такі нюанси бувають. Або якщо з евакуацією згадати, це жінка була, вивозили ми її з Костянтинівки, до Краматорська довезли, вона почала прозванювати своїх рідних, і всі відмовилися її забирати. Це також Боляче, але слава Богу, що є волонтери, котрі все ж таки можуть допомогти з цим. Пораненим ми допомогу надаємо, але, слава Богу, це не постійно, тому що це складно завжди, це ризики для нас і для людей. Буває, що ми виїжджаємо на заявку, треба допомогти. Для цього у мене і напарник, медик, він повністю розуміється на цій справі, також і я розуміюсь. В будь-якій ситуації ми можемо надати допомогу. Та й в цілому краще б люди всі виїжджали і не було б нікого поранених. Бувають, ми натрапляємо на тіла, це рідко. Є такі вираження «живі ради мертвих не ризикують». В цьому є доля правди. Якщо тіло вже в дуже небезпечному районі, ми не поїдемо за ним. Ми знаємо, що за ці роки люди вже звикли до того, що можна заховати людину просто в огороді, і досить часто це бачимо. І знаємо, що люди, якщо є сусіди, значить вони поховають, ну, мінімально по цивільному. Я не уявляю без допомоги людям своє життя. Я впевнений, що і надалі буду продовжувати це робити. Хотілося б мером бути, може президентом.
Ну, тобто є політичні амбіції, вірно?
Думаю, так. Дай Бог, все вийде. Без грязі, без всього цього стати доброю, класною людиною, щоб люди вірили мені. В принципі, все, що можна сказати волонтер, так воно і є. Будували блокпости, укріпляли вікна, ремонтували дахи. Зараз також цим займаємося у вільний час. Розвантажуємо гуманітарну допомогу, фури. Ну, можна сказати, все, що тільки може людина спробувати отримати, можливо, просто спитати, чи можемо ми. Намагаємося відповідати, тому що хто як не ми допоможе.